Поки Коля займається погрузкою, тут приїхав ось чоловік для курочок купить зернишка. І каже, йди подивись, що в мене є. Ви таке бачили? Стеклоподйомники на УАЗі. Оце уровень. Дюмай, не закрий. Гудуще, да? Що це, не лайк? Дивіться, який УАЗ. Це краска в тебе Монте-Карло чи ні?
Ні.
Щось таке похоже, як газон. Вагонка дніпровська. Борти зелені, ну все як має бути, лайк однозначно. Аби ви знали, як мені хочеться затонірувати КамАЗа в гамно, вообще, в ноль. Оце їду. З нами ж гріє мотор, в лоба прям світить цей сонце. Просто неможлива спека. Те, що вікна відкриті, то до одного місця. Зробимо гарну справу. Став кран печки перекрить, бо вчора ж відкривав, щоб теплом дуло. А це став перекрить та дивлюся щось. Дрючечок. А на що він лежить на пшеничці і порте всю картину? Хай отам собі валяється, де должен бути, а? Красота. Всім привіт! Слава Україні! Довожую соняшник. Одну машину вже одвіз, ви бачили, висипав. Залишилась ще одна. Ну там вона буде не повна, ну що маємо, те маємо, все наше. І так, результатом задоволені. Значить, що я хотів по КАМАЗу сказати. Зазвичай я вожу ним з поля в склад, ну на базу мається в виду.
А це ж другий день уже підряд вожу на сушку. Відстань від бази до сушки 60 кілометрів на круг. Ну, майже 60-59, якщо бути точним. То що я вам скажу? Заморився, поки я за ці 2 дня вожу по трасі Київ-Харків в даному випадку. Заморився більше, чим возив туди-сюди з поля соняшник. КАМАЗ — це не та техніка, яка повинна працювати на таких автобанах, дорогах. Тут треба скорості, а ти ж вище хера не пригнеш 60, ну максимум 70, все, потолок. То я ото говорив і ще раз повторюся, що КАМАЗ, ЗІЛ, газон — це техніка, яка возить з поля в склад чи на базу, неважно. Але не отаку відстань. Для цього вже потрібні мани, дафи, сканії і все інше, щоб возити на порт, на Європу і так далі. По врожайності, значить, твердо вам можу сказати, я майже вгадав. Ну то я судив по бункерам, судив по машині, скільки влазило, а ваги показали 42 центнера склала врожайність соняшника. При середній вологі 12,8. Він поки полежав сутки на базі, цілий день вчора сонечко було, вітерок, воно продуло і він чуть-чуть підсох. Тобто були машини вологіші, були машини сухіші. В середньому отака врожайність, отака волога. Виходить, там залишилось небагато, там ще кучка лежить чоловікам, комбайн йому змолотив, ми перевезли і зараз знову перевозимо. Тобто врожайність вже можна затвердити. Результатом ми задоволені, як ото говориться, що посієш, те й пожнеш. Але при цих добривах, не знаю, на сьогоднішній день не можу відповісти, чи ми будемо сіяти на наступний рік соняшник чи ні. Скоріш за все, що ні, але все може помінятися. Чому не будемо сіяти? Тому що під соняшник потрібно сипати добриво, це ми переконалися на своєму опиті. А те, що говорять люди, що я сію соняшник без добрив, врожайність 30 центнерів, або інші говорять, що я сію соняшник по соняшнику через рік, немає в мене ні заразіхи, нічого, і врожайність теж 3 тони. Я в ці казки не вірю. Це дуже важко повірити. В нас результат такий, ми цим задоволені, але ж ми туди і вгепали, як не крутіть, міндобрив було йо-майо.
Так що якось так. І ще що, по врожайності. Значить, дивіться, коли люди молотять, чи молотили, чи в цьому році, чи в тому, неважно. Врожайність склала там 25 центнерів, при вологі 4-6, а база 8, да? І ми завжди шуткуємо, треба води додавати, коли здаємо, бо типа ж пересушений. То тобто, якщо б волога склала б 8 там, процентів, чи 9, чи 10, то врожайність би була вища. Правильно, правильно. Так само і в нашому випадку врожайність вища при такій вологі. Звісно, пересушиться там туди-сюди, відпадуть оті 5%, стане врожайність там 3,8 чи 3,6. Ну це треба буде вважати, це коротше пересушиться, це все буде пізніше, але суть ви поняли. То нічого страшного я в цьому не бачу. Ми ж як кукурузу молотимо, ми ж її теж молотимо там при вологі там 16-18 і говоримо, що врожайність склала там 8 чи 9 тонн і так далі. Не говоримо ж за суху, так як суху здають не всі. Більша маса людей здають зразу з поля. Так що якось так по цьому році ми задоволені. Ну а далі поїхав ще зроблю ходочку. І потім приступимо до КАМАЗа. Так що далі буде. Остатки самі сладкі. Догрузили наше і будемо їхати зараз на віса зважити, щоб розуміти. Ну там жменька, там таке, як ото, знаєте, як говориться, на кабачки. Тобто ми це навіть як рахували, до общої суми не брали. Ну, тобто оця кучка врожаю на 5 тонн не добавить. Так що їдемо на віса. Ніколаєн висипав уже ту кучечку. Все. Приступимо зараз до Камазика. Камазик себе відпрацював, роботу свою зробив. Потрібно привести його в належний стан. Сам насрав, сам помив. Правильно, правильно. Лайк, лайк. Що під вчорашнім відео стільки критики було по поводу техніки, по поводу порядка і всього іншого. Так хочеться кожному відповісти грубо, але воздержусь. Цитую, які були коментарі. Я щось не розумію, трактор для того, щоб працювати, чи постійно його нализувати, або інший. Чому ти ображаєш людину, яка заробляє тобі мільйони? До чого це? Ну та не важно. Я говорю, як єсть, я говорю, як повинно бути, так як вчив мене мій батько.
Я вчу свою дитину, моя дитина буде вчити своїх дітей, що отак і отак і отак буде порядок. А якщо якось по-іншому, то це вже буде блядство, як говорить Поворознюк. Тобто я за порядок, за чистоту відпрацював. Ось в даному випадку я на КАМАЗі перевозив соняшник, КАМАЗик все відпрацював, тепер треба провести йому ТО. Невеличке, але піднять кабінку, подивитися, що там, десь щось потекло, не потекло, нормально все чи не нормально. Піднять кузов, подивитися, в якому стані гідравлічні шланги і все інше. Плюс ось в даний момент грязно, грязно, цю сімочку треба видуть. Чому? Тому що завтра буду возити якесь інше зерно. І оця сімочка там, ну, взагалі не впирається. Тобто видув, видув, протер, помив, все, техніка в належному стані зберігається і стоїть до тих часів, поки не потрібно буде нею виїжджати і возити якесь зерно. Сьогодні, до речі, виходний, всі виходні, а я вирішив зробити діло, так як не люблю, коли воно все отаке. Потрібно з повагою ставитись до техніки, яка приносить тобі, ну, ті самі, можна сказати, і заробітки. Да? Замазав, помив. Все, в чому це проблема? Я що, щось неправильно говорю, чи що? Попривикали ото в колгоспах їздить день до вечора і додому. Все. І насрать, що там воно в кабіні, що там твориться під кабіною, під кузовом і всьому іншим. Ну і на прикладі ж трактора. Це так само, ну не буду перечисляти. Суть ви поняли. Адекватні поставлять лайк, а неадекватні пишіть, я вас сразу в чорний список поставлю і без вопросів, щоб не портить ні собі, ні вам настрій. Продовжуємо. Ось вам і пожалуйста, навіщо дивитися, робити дефектовку, огляд техніки, ставати на ремонт і все інше. Ось, пожалуйста. Мокреньке, десь отам тече. Що воно, то якийсь там кранік, переходник, коротше, не знаю. Надо буде вимить, подивитися і зрозуміти, що там, і зробити заміну. Коли кузов опущений і просто так день до вечора поїздив, поставив, кинув, оцього ти не оприділиш і не знайдеш, откуда воно і що воно. Ще невеличкий косячок знайшов. От там навіщо ставати на ремонт, на мийку і так далі. Не вспів підняти кузов, вже обнаружив. Там потекло, ви бачили. Тут ось обійшов КАМАЗ по кругу, помітив пильничок на штоку енергоакумулятора репнув. Тобто треба ставати ремонтувати. Зремонтувати там, ну я не знаю, час-два времени, ну скільки там можна його колупатися. І далі техніка буде працювати. Зараз ми її вимиємо, І вона буде в належному стані, приємно буде працювати на ній і окружаючим, да, дивитися, як їде чиста і гарна, чиста гарна техніка, а не в кізяках і так далі. Звісно, якщо б, допустим, сутками були б пекли, сутками молотили, то яка мова йде про те, що його вимить, оцих всіх кізяків, хай воно стоїть чи пече, яке воно є, потім будемо зимою ремонтуватися. А так як в нас таких об'ємів землі нема, що ми сутками будемо молотити, то поки що 3 дня машина потрудилася, потрібно приділити їй увагу. Там підкрутити, там підвертіти, там те замінити і оці кізяки помити. Поставити її в гараж, і хай собі стоїть. Коли ми ту сою будемо молотити, бо я знаю, через 5 днів чи через 7 днів. Камазик чистенький, джирк, по ключу, по коробці і ушов. Так що моя думка такова. Техніка повинна бути не отаке. Тоді ж по болотам їздить, воно позакидало все. І то це хорошо, що ще отакі подкрилки, аби були подкрилки, отам є іншого типу, то б жопа була всьому. І так он позалітало, мама мія. Зараз це все будемо питатися вимить. Не знаю, як в мене, звісно, це все вийде, воно вже позасохало, але не важно. Все одно це буде краще, чим просто прийшов, кинув день до вечора, як ото в колгоспах, і додому. За день цілий трьохлітрову банку в посадки самогона вгилили. Все, я відробив, я трудяга, я там йо-майо. Так що це не до мене. Техніка відпрацювала, техніку потрібно в доглянутому виді держати. Хто згоден, хто не згоден, я вам кажу, той, що не згоден, підписуйтеся сразу. І не будемо портити настрій ні собі, ні мені, ні вам, ні людям. Так що миємо далі. Подивимося, що з цього вийде.